Я хотів повністю підтримати слова колишнього президента Грузії і просто назвати дві цифри на підтвердження його правдивості, коли він каже, що резерви тут всередині країни. Фірташ був арештований в Австрії, і його не звільнили з цієї країни, його просто випустили з тюрми під заставу рекордну в історії Австрії – 125 мільйонів євро. За нинішнім курсом це понад 2,5 мільярда гривень лише за право цієї людини просто ходити по землі Австрії. Ви можете уявити, які в людини статки, якщо він може такі суми платити. Ахметов, тут сиділи представники його фонду, розказували, які вони благочинники. 300 мільйонів доларів квартира в Лондоні коштує. Просто щоб провести кілька ночей в Лондоні, поки він мав право туди їздити. Ви уявляєте, які ресурси є, які були вивезені з цієї держави. Тому всі резерви тут, але ці резерви не можуть бути задіяні, поки немає антикорупційного бюро. Антикорупційне бюро в проєкті бюджету на наступний рік мав нуль в проєкті, який вніс уряд, але за останню інформацією планують начебто 300 мільйонів виділити. Немає номінаційного комітету, тобто трьох людей від кожного органу влади, який має визначити потім претендентів і запропонувати. Ми з Єгором Соболєвим розмовляли на цю тему. Я думаю, що ми можемо зробити в цьому нічному ефірі політичну заяву. Якщо наступного тижня парламент не вносить свою тройку, ми починаємо блокувати трибуну. Це єдина ефективна методика, яку ми маємо в цьому парламенті. І це було вже доведено на останньому минулому тижні.
Ну, насколько я понимаю, вы лучше знаете, вы здесь находитесь, но, насколько я знаю, президент объявил, что 15 января он объявит о своем решении. Реальность,
Рішення приймає... Вибачте, пане президенте, я вас переб'ю. У нас є закон. За цим законом президент обирає з трьох, яких йому запропонує номінаційний комітет, якого не існує.
я знаю, я в курсе. Я в курсе.
Наступний тиждень у нас останній перед канікулами на новорічні свята. І парламент збереться потім аж після Різдва. Якщо ми на цьому тижні не призначаємо трьох від Верховної Ради, процес створення антикорупційного бюро заблокується ще мінімум на декілька тижнів, 2-3 тижні.